Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч, який відбувався у Лізі Чемпіонів у сезоні 2020-2021 років. 2 грудня 2020 рік, груповий етап Ліги Чемпіонів, п'ятий тур, група Е. Севілья Лопетегі у себе вдома на Рамон Санчес Пісхуан команда приймає лондонський Челсі Френка Лемпарда. 4-0 лондонський Челсі перемагає. Покер Олів'є Жиру приносить Челсі перемогу. Ну, давайте, друзі, про все ми з вами будемо говорити по порядку. Севілья, Лопетегі, головний тренер команди, 4-2-3-1, стартова розстановка Севільї, Пастор у воротах, пара центральних захисників, Дієго Карлос Гомес, Хесус Навас Рекік по флангах, Іван Ракітіч, Гудель, опорні півзахисники. Родрігес, центральний атакувальний півзахисник, Ідрісі Васкес по флангах та Ен-Несері у нападі. Це стартова розстановка Севільї. Лондонський Челсі, Френк Лемпард, головний тренер команди. 4-3-3. Стартова розстановка Челсі, Едуард Менді. У воротах, пара центральних захисників Антоніо Рюдігер, Андреас Крістенсен, Сесар Аспілікуета, Емерсон по флангах, Матео Ковачич, Жоржиньо, Кай Хаверц, трійка півзахисників, Калум Хадсон-Одой, Крістіан Пулішич, Олів'є Жиру у нападі. Це стартова розстановка Челсі. Тепер, друзі, давайте про сам матч будемо безпосередньо так говорити. Що я вам, друзі, можу сказати? До речі, друзі, в цій групі, крім Севільї та Челсі, ще були такі команди, як Рен та Краснодар. Тобто Челсі, Рен, Краснодар і Севілья. Ось така була група Е у Лізі Чемпіонів у сезоні 2020-2021 років. А Челсі, в принципі, заволоділа, ну так, команда і справді Френка Лемпарда ініціативою. На Рамон Санчес Пісхуан Челсі заволодів територіальною ініціативою, Челсі більше атакував. Пригадується удар на шостій хвилині матчу. Хороший був удар з розворота від Матео Ковачича. Якщо не помиляюся, то саме Матео Ковачич там непогано з розворота пробивав. Але Матео Ковачичу не вдається якраз то свою нагоду реалізувати. Ну, якщо не помиляюся, то саме Матео Ковачич якраз то і пробивав по воротах. Челсі здорово виглядала команда Френка Лемпарда. І ось вона якраз то восьма хвилина матчу. Атакує Челсі, Жиру отримує м'яч, Кай Хаверц знаходить Жиру, Олів'є. Дуже здорово під ліву ногу м'яч. Дуже здорово, і справді, Олів'є Жиру собі під ліву ногу м'яч дуже здорово так підробив. Пробиває Олів'є Жиру і забиває. Забиває гол Олів'є Жиру. 1-0 лондонський Челсі попереду. Олів'є Жиру після передачі Кай Хаверца дуже здорово під ліву ногу собі м'яч прибрав.
Олів'є Жиру, ну і француз пробиває у самісінький дальній кут і робить рахунок у матчі 1-0 на користь лондонського Челсі. Челсі повів рахунку, і в принципі Челсі після забитого м'яча, мені здається, що гру команда Френка Лемпарда контролювала. У Севільї, да, виникала також момент, але в цілому Челсі контролював цей матч після свого забитого м'яча. Дуже надійно команда грала в обороні. Ще був момент у Кая Хаверца, коли Кай пробиває, але воротар Севільї на місці. Якщо не помиляюся, то саме якраз то Кай Хаверц пробивав по воротах, але воротар Севільї на місці. Ще були спроби від Крістіана Пулішича, але реалізувати Челсі свої нагоди не вдається. Перша 45 хвилинка завершується з рахунком 1-0 на користь Челсі. На другий тайм вийдуть Челсі Нголо Канте, Тімо Вернер, Мейсон Маунт, Хакім Зієх та Білі Гілмор вийдуть у Челсі на другий тайм. У Севільї вийде Мунір, Кунде, Торрес та Окампос Морено. Вийдуть якраз у Севільї на другу 45 хвилинку. Другий тайм, і, в принципі, глобально картина матчу не зміниться. Да, Севільї потрібно було відігруватися, в принципі, Севілья атакувала позиційно. Справді, Севілья м'ячем стало більше володіти. Але Челсі дуже здорово і другий тайм розпочинає. 54-та хвилина матчу, геніальніша атака проходить у Челсі. Матео Ковачич, геніальніша передача, Олів'є Жиру. Вихід 1 на 1, француз підсікає м'яч над воротарем, і це гол 0-2. 0-2 на Рамон Санчес Пісхуан. Олів'є Жиру оформлює дубль, геніальніша передача Матео Ковача і Олів'є Жиру. Як же красиво Олів'є Жиру та пробиває, знаєте, так підсікає м'яч дуже красиво над воротарем Олів'є Жиру, і французький нападник оформлює дубль на 54-й хвилині матчу. Рахунок 0-2, Челсі гру контролює. Ще й на 74-й хвилині вдасться Челсі забити ще один м'яч, дуже хороша атака пройде, до речі, по правому флангу у Челсі. І Нголо Канте. Нголо Канте зробить гольову передачу, Нголо Канте подає, Олів'є Жиру пробиває головою і забиває. Хет-трик Олів'є Жиру. Геніальніший навіс Нголо Канте, ось французька зв'язка якраз і зіграла. Нголо Канте подача, Олів'є Жиру удар, гол. 3-0. Нголо Канте подає, Олів'є Жиру забиває. Французька зв'язка зробила цей гол. А ще пенальті Челсі зробив, Олів'є Жиру його пробиває та забиває. Чітко пробив Олів'є Жиру в самісінький лівий кут. Пробив Олів'є Жиру. Дуже спокійно Олів'є Жиру реалізував пенальті, оформив покер Олів'є Жиру. Покер оформив Олів'є Жиру.
У матчі Ліги Чемпіонів 4-0, покер Олів'є Жиру, і Челсі перемагає 2 грудня, відповідно, 2020 року у Лізі Чемпіонів сезону 2020-2021 років. Челсі здорово виглядав, якщо подивимося, да, статистику з цього матча. 17 ударів у Севільї, 14 у Челсі. Тобто ударів нібито більше у Севільї, але подивіться, друзі, на удари в площину 7-3. Перевага у Челсі, і у Челсі справді було більше таких то небезпечних атак. Володіння м'ячем 56 на 44, 523 передачі у Севільї, на 100 передач більше, 85% точність передач, 422 у Челсі, 82% точність передач, 10-15 фоли, 4-4 жовті картки, 1-1 офсайди, 7-3 за кутовими. Ну, якщо такий підсумок, друзі, підводити того матча, то, на мою особисту думку, Челсі по ділу абсолютно перемагає. І справді команда Френка Лемпарда здорово виглядала. А Челсі виграє групу, Челсі буде першим, Севілья буде другою, Краснодар буде третім, Рен буде четвертим. Челсі виграє групу і взагалі, забігаючи наперед, мої любі друзі, скажу я вам, що Челсі взагалі виграє Лігу Чемпіонів у сезоні 2020-2021 років. Пригадали ми, друзі, цей матч Ліга Чемпіонів, сезон 2021, 2 грудня 2020 рік, груповий етап Ліги Чемпіонів, п'ятий тур, група Е. Севілья на Рамон Санчес Пісхуан, команда Лопетегі приймала Челсі Френка Лемпарда. 4-0 Челсі перемагає завдяки покеру Олів'є Жиру. Побажаємо обом командам всього найкращого вам, друзі, від щирого серця, я би також би хотів би побажати всього найкращого вам бажаю, друзі, від щирого серця. Бережіть себе. Усім до побачення, усім до нових зустрічей. І, друзі, будьте щасливі!